Ну от, а далі вже пішли такі е, композиції, е, системність якихось моїх всіх тривог і відчуттів переросла в композиції. Ну, може, килимні, але я про це не думала. Воно якось так йшло, як йшло. Зараз. Тут же цікаво, що колір, просто у мене були якісь фарби в майстерні, я ж нічого за цей час не, ну, в магазині не, не, не купила. От, тобто ті кольори, які я мала, так воно з ними і працювало. А це я так покажу таким триптихом просто, що так. От смотри, я покажу, як це. Можна просто, знаєш, ну ясно, що не дуже зручно то буде дивити, хоча тут все одно як. Це такі. Так. Так. Ну, це така розчавленість <laughs> моя у всіх сенсах. Ну, от не знаю, просто на одному подиху дуже швидко, і я розуміла, що треба швидше це все з себе дістати, щоб якось звільнитися.
Я мовчала, я не <laughs> навіть не могла яких, якихось слів е, підібрати, щоб всі ці емоції, да, от просто хтось говорив, а я розумію, що я говорити не можу, то починаєш просто своєю мовою щось робити. Відчуття було просто все ж таки щось встигнути, зловити за цей час. Я навіть не знала, почну я щось працювати, малювати чи ні. От. Ну, для мене було важливо, що все ж таки, все ж таки ця точка <laughs> пройдена. І що там, там, які ці роботи, я навіть сама не знаю. Тобто, і це не важливо, то графіка, живопис, там якісь техніка. Ну, головне для мене, що просто прорвало, знаєш, от і все таке.